Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події у житті українського війська. Сили оборони України відступають під тиском повільного просування російських військ на Донбасі, де ворог має суттєву перевагу в чисельності та вогневій силі. Українські війська вийшли з Вугледара. На Торецькому напряму тривають бої. Однак значного просування росіян там не зафіксовано. Найгарячішою сьогодні є ситуація на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках. дев'ятого жовтня ударна група угруповання сил та засобів Військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами Служби безпеки України атакували базу зберігання безпілотників типу «Шахед» поблизу населеного пункту Октябрський в Краснодарському краї ер еф. Там зберігалося близько чотирьохсот ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкту спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання безпілотників «Шахед» суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл. Бойова робота по військових цілях загарбників триває.
Достеменно відомо щодо успішності цієї операції. Наразі уточнюються усі втрати ворога. Слід зазначити, що саме цю систему озброєння ворог щодня використовує для повітряного терору нашої країни у своїх спробах нанести вогневе ураження по цивільній, в тому числі інфраструктурі.
Ударні безпілотники завдали удару по артилерійському арсеналу біля міста Карачев Брянської області ер еф. Удар по складу відбувся вранці дев'ятого жовтня двадцять четвертого року, а за інформацією офіційних джерел, до атаки було залучено дванадцять ударних безпілотників. Росіяни повідомляють, що всі безпілотники були успішно перехоплені системи протиповітряної оборони, але через падіння уламків виникла пожежа на об'єкті з вибухонебезпечними елементами. Своєю чергою місцеві жителі пишуть, що чули в небі біля міста звуки безпілотників літакового типу, які безперешкодно атакували територію артилерійського складу. Атакований об'єкт є шістдесят сьомим арсеналом головного ракетно-артилерійського управління, який використовується Міністерством оборони Росії для зберігання артилерійських снарядів, зенітних ракет, а також реактивних снарядів для систем залпового вогню.
У Феодосії в тимчасово окупованому Криму вночі сьомого жовтня загорілася нафтобаза. Причину займання офіційно не називають, але раніше в мережі писали про атаку дронів на окупований Крим. Загоряння сталося після кількох потужних вибухів, які пролунали близько чотирьох тридцять у Феодосії. Пізніше телеграм-канал «Астра» уточнив, що нафтобаза, яка горить у Феодосії, це акціонерне товариство «Морський нафтовий термінал», який є найбільшим в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Тим часом у Генштабі Збройних сил України повідомили, що нафтобазу у Феодосії в тимчасово окупованому Криму уразили підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Нафтобаза є важливим об'єктом загарбників, який, зокрема, забезпечував пальним російську армію. Останніми днями війська Росії потужно обстрілюють портову інфраструктуру Одещини, іноземні цивільні судна та мирне населення регіону. Кількість загиблих унаслідок російської ракетної атаки по припортовій інфраструктурі Одещини дев'ятого жовтня зросла вже до дев'яти осіб. Про це повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він зазначив, що за два дні російські терористи вбили тринадцять мирних жителів області, більшість з яких – молодь. Увечері дев'ятого жовтня ворог атакував балістикою портову інфраструктуру Одещини. Під час атаки ушкоджень зазнало цивільне судно під прапором Панами – контейнеровоз «Щуй Спіріт». Повідомлялося про вісьмох загиблих і дев'ятеро поранених. Вночі одинадцятого жовтня російські війська завдали удару балістичними ракетами по Одесі. Загинули четверо людей, серед яких підліток, і ще десятеро поранені. одинадцятого жовтня в Одеській області оголошено день жалоби. Сім'ю офіцера військово-морських сил евакуювали з-під носа у Ф С Б з тимчасово окупованого Криму. Родину з чотирьох осіб затримали окупанти та кілька днів їх незаконно утримували, психологічно тиснули та погрожували тортурами, щоб таким чином схилити до співпраці українського офіцера. Зрештою, його родину тимчасово відпустили за умови, що протягом п'яти наступних днів офіцер вийде на зв'язок зі співробітниками Ф С Б. Про ситуацію, що склалася, військовослужбовець доповів безпосередньо командувачу військово-морських сил Збройних сил України. Було прийнято рішення залучити до планування та проведення спецоперації загін спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи», на рахунку якого не один десяток успішних евакуацій. Операція пройшла у режимі цілковитої таємності у стислі терміни та була успішно реалізована. Сім'ю евакуювали фактично з-під носа у окупантів.
Я дуже радий, що ви тут, що ми змогли вас, мої хлопці, Справжні герої. Зараз знаходитесь в вільній країні вдома. От. Я розумію, що це вдома не там, де ми мешкали, але я завжди говорив, буду казати, там, де мій прапор, там моя держава, там моя країна, там мій дом, там мій дім. Так що все буде тут добре.
Командування Військово-морських сил Збройних сил України висловило щиру подяку антикризовому центру Міністерства закордонних справ України за допомогу під час проведення рятувальної операції. Загалом янголи вже евакуювали сімдесят три людини, як цивільних, так і військовослужбовців. Відповідно до курсу підготовки артилерії днями на південному напрямку пройшли заняття з першою самохідною артбатареєю. Це фінальний етап бойового злагодження підрозділів перед виходом на лінію зіткнення.
Самохідна артилерійська установка два С один «Гвоздика» стріляє на відстань від дванадцяти з половиною до п'ятнадцяти кілометрів, в залежності від снаряду, повного чи зменшуваного. Може доставляти ворогові різні подарунки – осколковий, фугасний, світло чи дим. На різній відстані різні снаряди, та за хвилину їх може прилетіти до шести. Днями пройшли навчання з артбатареєю з використанням такої САУ. Спочатку військовослужбовці артпідрозділів бригади проходять курс індивідуальної підготовки, кожен за своїм напрямком. Командир гармати, навідник, номер обслуги та механік-водій. Наступні тижні – це колективна підготовка штатних розрахунків. І вінцем навчань, звичайно, є практичний вишкіл та бойова стрільба.
Хлопці молодці, всі добре відпрацювали. Ніяких зауважень я нікому не можу сказати. Перемога за нами.
Машина цікава, трошки зашкалював адреналін. Погода, в принципі, ні на що не впливає на виконання бойових завдань. Можна пристосуватися до цього.
Такі навчання проводяться систематично. Для особового складу важливо вийти на найвищий рівень узлагодження, швидкості та точності роботи з новою технікою. Вже найближчим часом підрозділ буде переведено на лінію зіткнення.
Цілодобові патрулювання, перевірка документів та виявлення порушників, які самі звертаються за допомогою до прикордонників. Про робочі будні Державної прикордонної служби України у репортажі наших кореспондентів. Це один з головних помічників контрольно-пропускного пункту Державної прикордонної служби України. І навчений він знаходити людей, що намагаються незаконно перетнути кордон та використовують для цього різноманітні шляхи.
То він шукає людей як в транспортних засобах, поїздах, пошук в транспортних засобів людей, які переховуються в причепах, які намагаються перетнути державний кордон. Це можуть бути рефрижератори, бензовози. Він просто відчуває цю людину Сідає і починає облаювати машину і дивиться на те місце, де знаходиться людина. Це поїзда в основному. В поїздах дуже часто люди ховаються, це, опять же, грузові поїзда.
Найчастіше порушники намагаються перетнути кордон вночі, пішки, а щоб сховатися, вдаються до хитрощів.
Нещодавно був один із випадків, коли оперативники Подільського прикордонного загону затримали сорок вісім чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути кордон у КАМАЗі. Їх мали просто перевести на територію суміжної країни.
Поступила інформація, що рухається особа, мене визвали, виїхав на певну ділянку. Ну і поле було, соняшник ще був зелений. Прийшлося одне поле облітав раз, потім другий раз. Вже коли вертався, виявив особу, яка лежала і прикрила соняшником.
Для патрулювання місцевості та виявлення людей використовується професійний квадрокоптер М триста Р Т К, до якого кріпиться тепловізор. У дрона є система позиціонування, яка забезпечує максимальну точність позиціонування дрона. Ця технологія дозволяє досягати сантиметрової точності, що особливо важливо під час виконання завдань, які потребують високої деталізації. Час польоту близько години на одному заряді, що дозволяє охоплювати великі площі або виконувати тривалі інспекції без необхідності частої заміни акумуляторів. Бувають і випадки, коли порушники самі телефонують прикордонникам, щоб врятувати собі життя.
Оператор Державної прикордонної служби України.
Слухайте, така проблема. Мій колишній чоловік намагався перетнути кордон в Одеській області е, з Молдовою. Десь він там не дійшов двісті метрів до кордону, він зламав ногу, він там десь лежить.
Алло, вы можете забрать меня? Я сломал. Я на границе с Приднестровьем сломал ногу, лежу уже часа четыре, замерз, мокрый весь.
Так, е, диктуйте свої координати. Назвіть, будь ласка, продиктуйте свої координати. Відкрийте застосунок Google Maps і продиктуйте там ваші координати.
Я... Давайте вам моя жена скинет координаты. Так подойдет вам? Поднимите дрон, пусть полетает, я ему посвечу его.
Координати передали, наряд вже вибув.
Ой, я, не, я тут сознание теряю периодически. Я просто замерзаю, если минут через десять или двадцать меня не заберут, я просто уже, я ног уже до колен не чувствую.
Так, знайшли його, вже надали йому там першу медичну допомогу, вже там з ним.
Вони знаходять, списуються в різних там месенджерах, ну і потім їх людину за великі гроші ведуть. Ведуть, хоча вони скидають гроші наперед, це як лохотрон. Якщо от тобі скинули і просто намалювали маршрут на карті.
Осіб, які намагались незаконно перетнути державний кордон, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Але якщо ви сприяєте незаконному переправленню осіб, надаєте будь-які вказівки, здійснюєте організацію незаконного переправлення через кордон, за це вже йде кримінальна відповідальність. Як ви бачите, охорона кордону здійснюється цілодобово. Якщо у вас є велике бажання натрапити на прикордонників або щоб вас було притягнуто до адміністративної відповідальності, ласкаво просимо, але я вам того особисто не раджу. Приєднуйтесь до лав Державної прикордонної служби та наближаємо нашу спільну перемогу разом.
Я мрію, щоб наша країна ставала краще, щоб бюджетні кошти розподілялись за потребами, щоб міста були зручними для усіх, щоб наші проблеми вирішили і рішення влади були прозорими. Як ми можемо на це впливати та досягати змін? Використовуючи інструменти контролю, ініціюємо громадські консультації, поділимось з владою своїми ідеями щодо важливого питання, створимо електронну петицію, зберемо необхідні голоси і нас почують. Щоб перевірити рішення органів влади, подамо запит на публічну інформацію. Будемо слідкувати за розподілом бюджету з допомогою відкритих даних і стежити за тим, як виконуються антикорупційні заходи. Громадська активність зменшує корупцію і допомагає владі ухвалювати ефективніші рішення для країни. Зміни починаються з наших дій. Наша активність сьогодні – відсутність корупції завтра. Корупція не спадок.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Продовжуйте підтримувати військо, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Героям слава!